Я думаю, що Барбі не нуждається, щоб її представляли. Кущі в мене дуже гарні. Зараз я попробую дістати, не хочеться ж поламати в цих тазиках. Ось, подивіться, подивіться, які в неї коріння. Це всі кущі ось з таким корінням. Ось такі букетики. Це кореєчка Барбі. Там сталони, це все ранні живці. У неї шикарні, шикарне коріння, шикарне квітування. Ще на деяких ось вона буде квітувати. Чим холодніше на вулиці, тим більша у неї квіточка. І тим яскравіша виходить. Хризантемок, в принципі, це не новинка, але це must have. Це така красунечка, просто неймовірна, ніжна-ніжна. Дуже всім раджу таку мати.